На сьогоднішній день, дивіться, Україна в цьому році поставила абсолютний рекорд за експортом меду.
Угу.
Україна постійно щороку виробляє і, так би мовити, продає більше ста тисяч тонн меду. І це абсолютний рекорд. Жодна країна рекорд Європи і близько не підходить до цієї цифри.
Угу.
Це остання наша модель, найбільш допрацьована, найбільш сучасна і продуктивна. Продуктивність на сьогоднішній день до п'яти тонн за робочий день. Можна відкачати меду до п'яти тонн за робочий день.
Це для промишленої пасіки.
Це для промислової пасіки.
А для е, бджолярів, які там по двісті, по сто, по п'ятдесят вуликів.
Для, для, для бджолярів, дивіться, взагалі робота з бджолами дуже трудозатратна. Дуже багато ручної праці, дуже багато навантаження на руки, на спину, на, взагалі на руховий апарат. І тому наша, наше завдання полегшити цю роботу, і особливо в галузі відкачування меду. Відкачування меду – це якраз наш, наша тема, яку, наш сектор, який ми забезпечуємо своєю роботою інструментів.
Угу.
І для пасічників від одного вулика і до кілька тисяч вуликів ми забезпечуємо, ми робимо і ножі, і ми робимо е, прості механізми, е, механізми середньої складності, всі е, механізми від одного вулика і до кількох тисяч. Найсучасніша наша лінія працює на пасіці для три з половиною тисячі сімей. У нас е, п'ять видів простеньких ножів. Ось на, на, отакого типу закордонний ніж нічим не кращий за наш, коштує близько тисячі гривень. Наш ніж коштує вдвічі дешевше, і він, мало того, що він дешевше, він легший на руки, він легенький, він зручний, і працює він настільки ж ефективно, як закордонні ножі. Ми пропонуємо електричні ножі. Це ножі з електричним підігрівом. До речі, ці ножі мають два патенти, один український і другий закордонний. І ми їх раніше поставляли в двадцять вісім країн світу. От. Далі по цих же, по цій же темі у нас, у нас йдуть механізми, де ми можемо, там вони представлені. Це ще не лінія, але це більш спрощені, більш дешевші магазини. Тобто ми пропонуємо пасічникам розвиватися поступово, по мі-, в міру розвитку свого господарства і навиків, практичних навиків.
У вас від А до Я, від початківців до промишленої.
Від початківців до промисловців. На сьогоднішній день у мене п'ятдесят вуликів і ціле підприємство, яке робить найсучасніші машини на ринку України.